Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Слава Україні! Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька – енергія природи завжди з тобою. Збір на далекобійні дрони для Головного управління розвідки Міністерства оборони України триває. Щоденний мій звіт свідчить про те, що ми з вами зібрали вже 919 тисяч 521 гривню і 66 копійок. 919 тисяч 521 гривню і 66 копійок. Можете це подивитися на моніторі мого смартфону. Мене, звісно, завжди дивували ці копійки, які з'являються в рахунку, але я думаю, що вони виглядають дуже зворушливо, правда? Тому що, знаєте, я свого часу був свідком, як діти молодших класів із своїх шкільних сніданків перекидають гроші на Збройні Сили України. І цілком ймовірно, що це щось подібне, так, коли заходять, ну, ось такі гроші, це справді це зворушує. А я сподіваюся, що після цього ефіру ми з вами наблизимося до нашої мети в 1 мільйон гривень. Ці гроші вже очікують в Головному управлінні розвідки Міністерства оборони України. Вони йдуть транзитом, вони йдуть на фінансову адресу виробника, де вже будується наша з вами пташка. Вона вже в процесі. Реквізити в описі до цього відео, шановні. Це теж один з наших фронтів, будемо так говорити. Я розумію, що всім нам потрібні позитивні новини. Я це підтримую, звичайно. Водночас я противник того, щоб ми будували якісь, знаєте, ілюзорні замки, тому що треба бути реалістами. Мені здається, що вся наша попередня історія нас вчить тому, щоб ми тверезо дивилися на світ, в якому ми живемо. Світ достатньо жорстокий, достатньо прагматичний із своїми інтересами. І щоб не повторювати минулі помилки, ми справді по максимуму маємо бути реалістами. Це я в тому числі і щодо останніх повідомлень із Китайської Народної Республіки. Звісно, це великий крок, зустріч, обговорення, і це потрібно робити. Так працює дипломатія, і це треба активізувати, звичайно. Але водночас в багатьох питаннях не треба себе самообманювати. Ну, принаймні, треба зберігати критику нашого розуму. На зв'язку з нами Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21». Пане Михайло, вітаю вас в ефірі.
Доброго дня, пане Дмитре, вітаю.
Вітаю. Як ви вважаєте, після, ну, історичної, будемо говорити, зустрічі міністра закордонних справ України із своїм китайським колегою, якимось чином може еволюціонувати позиція Китаю щодо війни Росії проти України і в який бік, на вашу думку?
Ну, по-перше, я не вважаю її історичною.
Ну, я мав на увазі, що не так часто все ж таки зустрічаються українські і китайські.
А по-друге,
Ну, в даному разі ми говоримо про міністрів закордонних справ.
так, це правда. Ну, напевно, в силу того, що насправді відносини між Україною і Китаєм не є відносинами стратегічного партнерства. Тому що стратегічні партнери зустрічаються часто. А от просто партнери, а в нинішній ситуації це, по суті, союзник агресора, нашого ворога, Китай, то якби ці зустрічі, вони завжди викликатимуть питання. І тепер щодо другої частини вашого питання, це чи змінить це, чи вплине якось на позицію Китаю? Ні, не вплине. Хіба що вплине з точки зору навпаки, а саме мається на увазі більше маскування китайської підтримки Росії, більше гри в мирне врегулювання, словами китайської дипломатії, української кризи. Ну і, власне, ми не побачили жодної зміни термінології Пекіну. Ми побачили зміну термінології з українського боку. І тому це викликає багато питань. А коли міністр намагається уникати словосполучень «російська агресія», от, а говорить про там війну і так далі, ну, йдучи по суті, на зустріч такому китайському баченню того, що відбувається. Відбувається згідно офіційного бачення Пекіна, яке лишається незмінним з самого початку повномасштабного вторгнення Росії, а відбувається якась певна українська криза. От. І тому, звісно, що такий візит, тим більше, що приймали міністра Кулебу не в Пекіні, а в Гуанчжоу, десь там, ну, скажімо так, на одвірках. От, це теж якби доволі такий показовий варіант. І візит цей не перший за 12 років. У 2016 році тодішній міністр закордонних справ Павло Клімкін відвідував Пекін.
Я на всяк випадок, про 12 років я нічого не говорив.
А це сказав міністр Кулеба перед початком візиту в Китай. Він там записав пафосний сюжет. В телеграм-каналі він був, і де якраз відзначив, що 12 років не було візиту міністра закордонних справ і зустрічі. Ну, Варто поглянути, так мовити, в хронологію, щоб віднайти про те, що в 2016 році був візит міністра закордонних справ України Клімкіна. Це був робочий візит, але приймали його в Пекіні, а не десь на одвірках. Тому якби це теж доволі показово. От. Китай любить символіку. І він, так би мовити, показує місце, яке він відводить для України. От, по суті. І от не враховувати цих речей, ну, мені здається, це нерозважливо так діяти. Тим більше, що нічого з того, що було перед тим, не говорило про те, що Китай готовий якимось чином змінити свою позицію. Те, що повторюється як мантра, що от Китай не постачає зброю Росії. Ну так, китайські танки там, чи літаки, там, чи бронемашини, чи якась інша така військова машинерія не постачається. Але Китай постачає те, з чого Росія і доволі швидко виготовляє високоточну зброю. Китай якраз є ось таким основним союзником Росії, плюс гроші в бюджет війни. От якраз що характерно, що в цей же час відбувався там черговий російсько-китайський, шостий, здається, за рахунком, енергетичний форум. І очільник російської державної компанії «Роснефть» Сєчин там якби назвав гроші, які заробляє Китай на Росії, на нафті, просто на нафті, і це десь там від 18 мільярдів доларів там і більше. А у відповідь, так би мовити, купуючи найбільші обсяги нафти з Росії, Китай допомагає фінансувати бюджет війни. От, тому ось така от взаємна допомога, і звісно, що Китай тут не має жодних намірів, ніяким чином він це не засвідчив ніде, що він готується переглядати свої підходи. Як і те, про що, як і ніде не помітно того, про що заявив і міністр Кулеба, і, власне, вчора про це говорив президент Зеленський, от, про те, що Китай підтримує територіальну цілісність України. От ніде в офіційних повідомленнях Сіньхуа, ні Жнеміньшибао, ні МЗС Китаю про це не йдеться, навіть в самій абстрактній формі. До чого схильна китайська пропаганда, говорить такими абстрактними речами, що ми там підтримуємо територіальну цілісність, не вказуючи кого і що. Вони передусім мають на увазі себе, тому що є проблемні регіони, які Китай вважає своїми, а якби є питання, ну, мається на увазі Сіньцзян, Тібет, Тайвань. От. І тому, коли Китай любить часто говорити про територіальну цілісність, це він передусім на увазі має себе, а інших він розглядає зовсім через іншу призму.
І тому ми ніде не знайдемо формулювання, офіційне формулювання та й неофіційне. Навіть в китайській пропаганді ви ніде не знайдете там словосполучення, яке би виходило за рамки абстрактної формули підтримки територіальної цілісності, а з сказанням того, що, наприклад, що Крим – це Україна. Цього ніде нема.
Пане Михайле,
Тому, якби з цієї точки зору, от весь цей такий пафосний ажіотаж на офіційному рівні щодо візиту міністра закордонних справ України, там переговорів з китайцями, ну, він не виглядає як реально обґрунтований якимось результатом.
я читав свого часу книгу американського генерал-лейтенанта Герберта Макмастера, і він же свого часу, це американський військовий, який був радником з національної безпеки тодішнього президента Дональда Трампа.
Так.
І він в своїй книзі пише, що практично всі китайські представники, які працюють в компаніях, китайських компаніях на Заході, співробітничають з китайськими спецслужбами. Я це згадав ось чому, я зараз поясню. А чи можна вважати контакт, який відбувся в Китаї зараз між міністрами закордонних справ, з китайського боку теж такою певною розвідувальною місією? Знаєте, промацати і прозондувати, ну коли ж ті українці вже погодяться на якісь поступки, компроміси, якісь домовленості і переговори. З тим, щоб воно, по-перше, для себе чіткіше уявляти всю цю картину. А другий пункт, зважаючи на те, про що ви сказали, що Китай все-таки є союзником Росії, передати подібну інформацію своїм російським партнерам.
Так можна вважати. І більше того, я думаю, що це не просто для китайського візаві Кулеби Ван Ї була нагода, він же, зрештою, офіційно запросив українського міністра, не тільки нагода там промацати позицію, а й цілком можливо, що донести директивно, так би мовити, що має зробити Україна. Тому що якби це була якась така зустріч для того, щоб спробувати знайти якісь спільні точки дотику і обговорити якісь конкретні кроки, там, наприклад, в контексті якихось мирних ініціатив, там неважливо, саміт миру чи якась там китайсько-бразильська ініціатива так званого мирного врегулювання, то, напевне, знайшли би якусь третю країну, де сторони би погомоніли, чи на полях якогось міжнародного заходу, чи в двосторонньому форматі.
Але відбулося якраз те, що відбулося, і тому я думаю, що так, іде спроба натиснути на Україну. Недаремно знову зазвучали нотки вже не виключно китайського плану з регулювання української кризи, а посилання на китайсько-бразильський план. І я так прочитую все це, що, мовляв, Україна має розглянути більш пильно, мовляв, ви не захотіли в чистому вигляді нашу китайську ініціативу розглядати, розгляньте її в такому вигляді, як вона запропонована Китаєм і Бразилією. А за нами, мовляв, стоїть глобальний південь. От. А відповідно, те, чого ви хочете, щоб якомога більше країн підтримали мирне врегулювання по Україні, то якраз от ми вам це і забезпечимо. От. А тому, відповідно, ви маєте змінити свої підходи, ви маєте запросити Росію. От. І ми бачимо зараз по тих висловлюваннях офіційних осіб в Україні, які стали говорити про те, що, мовляв, от на якомусь етапі, і це міністр Кулеба в Китаї теж озвучив, що на якомусь етапі ми розглянемо питання залучення Росії. Ну, він зробив акуратне дипломатичне формулювання, але очевидно, що реальний процес десь іде, і йде він за участю китайських товаришів, які, безперечно, надішлють звіт чи якийсь там readout для росіян, ну, з тим, щоб координувати далі ось цю позицію силового тиску на Україну. Росіяни це роблять в силовий спосіб на лінії фронту, ну а китайці тут, як союзники, діють на політико-дипломатичному фронті. І в цьому контексті, звичайно, що такі дії української сторони, вони виглядають значною мірою як таке угодовство перед Пекіном, невиправдане сподіваннями на те, що Китай якимось чином змінює свою позицію.
А що ви думаєте про наступне? От поки відбувалися перемовини міністрів закордонних справ в Китаї, міністрів закордонних справ України, Китайської Народної Республіки, сталася якась дивна така демонстрація. Значить, американські військово-повітряні сили разом з канадійськими партнерами перехоплювали російські і китайські стратегічні бомбардувальники. Ну, що значить перехоплювали, щоб наші слухачі розуміли, що відбувається. Це піднімається авіація Сполучених Штатів Америки і Канади, яка супроводжує ці стратегічні літаки, які на борту яких пілоти розуміють, що, по-перше, їх виявили, по-друге, якщо з їхнього боку будуть якісь неадекватні дії, їх просто зіб'ють. І це сигнал і для Росії, і для Китаю, що ми вас бачимо, ми готові вам протидіяти. Але сама така демонстрація, що може означати? Тим більше, знаєте, я подивився, я здивувався, я, відверто кажучи, не думав, що у китайців є якісь серйозні стратегічні бомбардувальники, при всій повазі до Китайської Народної Республіки, але ось цей H-6, їхній бомбардувальник, це копія радянського Ту-16, дещо модернізована копія, але це, правда, дуже стара машина, старезна машина. На зміну Ту-16 в Росії прийшли там Ту-22 з усіма наступними модифікаціями. Тобто ось ці H-6, вони, в принципі, доживають свого віку вже і в Китайській Народній Республіці, але вони не посоромились їх підняти в повітря, щоб таким чином, ну, показати, що, як ви вважаєте. І це на тлі розмов про припинення війни, про якесь порозуміння, яка на тлі розмови, яка тривала в Китаї між міністрами закордонних справ України і Китайської Народної Республіки. Що означає цей жест, на вашу думку?
Ну, передусім, Ту-95 не менша старовина, ніж китайські бомбардувальники. Ну, до речі, Б-52 американські так само.
Так?
Але суть не в тім. Суть в тім, що як носії стратегічної ядерної зброї вони цілком годяться. Тому тут справа дійсно йде в демонстрації сили. На тлі того хаосу, який зараз панує в Сполучених Штатах, якраз і в Москві, і в Пекіні бачать так, що настала добра нагода пограти м'язами. Ну і от тому ось цей таке спільне патрулювання, як вони називали там, Берінгового моря і Чукотського моря. А давайте згадаємо і те, що нещодавно, так мовити, безпрецедентні китайсько-білоруські навчання на самих західних, самій західній місцевості союзної держави Республіки Білорусі Росії в районі Бреста також мали місце. Тобто це теж демонстрація гра м'язами на східному фланзі НАТО. І це демонструє Пекін передусім. Тобто він демонструє свою глобальну присутність і там на Далекому Сході, в Арктиці і, так би мовити, на східному фланзі НАТО.
І в цьому контексті абсолютно вони солідаризуються в своїх намірах показати, як говорили в радянські часи, кузькіну мать світовому імперіалізму, передусім Сполученим Штатам, ну і Заходу в цілому. Так що, в принципі, було би дивно, якщо б вони щось подібне не зробили. Вони зробили це. І вони й далі будуть продовжувати це робити, тому що, знову ж таки, повертаючись і до нашої української теми, вони вважають, що, як говорять, полюбляють говорити в Росії, що глобальне большинство за нами. Тобто маючи на увазі те, що якщо такі країни, як Китай, де 1,5 мільярда населення, там Індія, де ще 1,5 мільярда, Бразилія, Південна Африка, Африка в цілому, ну от що, мовляв, більшість світу, там різні цифри називаються, до 80%, мовляв, за нами. То, мовляв, правда за нами, а не за Заходом. Тому це просто все, якби робиться ця демонстрація і для Заходу, і для нас так само, що, мовляв, вам треба переглянути підходи і піти на ті умови, які вам пропонуються там. Чи китайським планом, чи китайсько-бразильським, чи якоюсь іншою конфігурацією, там що десь зараз знову випірнув на простір миротворчості Ватикан. Але так чи інакше, за всіми цими планами ми бачимо, стирчать російські вуха і хвости.
Це мені нагадує те, що колись сказав білоруський диктатор Лукашенко, так дуже самовпевнено, пам'ятаєте, він сказав: Україна, звісно, наша, і ми її заберемо. Ну от простежується це, в принципі, в тому, що відбувається в протистоянні двох глобальних блоків. Я, до речі, знаєте, я думаю, можливо, це бахвальство, можливо, але я знаю випадки, коли американські пілоти, підлітаючи до російських Ту-95, які ви згадали, ну, по-перше, вони їх називають літаючими кастрюлями, але, ну, можливо, це справді таке бахвальство. Військовим воно притаманне. Ну, і це нормально, це складова психології військового. От, і виходячи на частоту російських пілотів, вони російською мовою кажуть щось на кшталт «бабушка ще літає». Ну, ось такі випадки є. Але, ну, можливо, спишемо це на таке військове бахвальство. Я, до речі, не знаю, як вони ставляться до китайської версії ще древнішого радянського бомбардувальника Ту-16. Але, добре, менше з тим. Значить, одним із завдань поїздки Дмитра Кулеби до Китаю було те, щоб запросити Китай на наступний саміт миру. Як ви вважаєте, Китай може там з'явитись?
Ну, він позначив чітко свої умови ще й до першого саміту у швейцарському Бюргенштоці, що має бути Росія. І тому тут його підхід, він незмінний, в принципі, лишається. І я думаю, що і лишиться незмінним. Тому якраз в чому і буде проявлятися і проявляється тиск Китаю на українську сторону, що ви, мовляв, повинні там не виставляти якісь умови, от, щодо участі Росії, а просто взяти і запросити Росію. Тому в цьому сенсі я не бачу еволюції китайської позиції. І навряд чи вона буде. І більше того, якщо мова йде про те, що акцентована увага на китайсько-бразильському плані, то якби ось ну, робиться така спроба створити більш комфортне середовище для того, щоб українське керівництво прийняло правильне з їх точки зору рішення, запросивши Росію, що, мовляв, це ж не тільки вже китайське бачення, але й Латинська Америка так дивиться, там, ну і багато хто інший на глобальному півдні. От, що запрошуйте Росію. От. І в цьому контексті, звісно, що тут потрібно не йти в руслі оцих хотілок, забаганок Пекіну, а за чим стоїть і Москва, а просто діяти і на інших напрямках. Зокрема, я думаю, що якраз в контексті от такої китайської, прокитайської активності нехтуються можливості дипломатії на індійському треку. Те, що робить Китай, далеко не завжди, а як правило, не викликає ентузіазму в Індії.
Пане Михайло, у нас хвилиночка лишається. От щодо Індії, але прем'єр-міністр Моді спокійно поїхав в Москву нещодавно, там обіймався з російським диктатором, щоправда, дав йому ляпаса. Оце треба відзначити. Дав йому публічного ляпаса, коли сказав, що дітей вбивати, ну, це дуже недобре. Та? Саме тоді, коли російська ракета прилетіла в українську дитячу лікарню Охматдит. Тому, ну, от кілька слів нам скажіть тоді в контексті глобального півдня щодо позиції Індії. Вже менше хвилини.
Ну, зрозуміло, що із двох зол треба брати менше. Позиція Індії добре відома, вона також по російському річищі, але Індія проблемно сприймає китайські пропозиції. У них є своє бачення, і тим більше так чи інакше Індія відноситься, нехай умовно, до кола ще демократичних країн. І стратегічним партнером Індії, хоча є і Росія, але й Сполучені Штати так само. Тобто на позицію Індії можна більше впливати і знаходити якісь порозуміння. І тому було би логічним, а не тупо діяти на китайському треку, вважаючи, що це якась чарівна паличка там в Пекіні чи в Гуанчжоу є, а паралельно задіювати і Індійський трек. Але знову ж таки,
Дякую. О, тут вже все, крапка. До Індії ми вже перейдемо якось іншим разом. А місточок проклали, так би мовити. Михайло Гончар, президент Центру глобалістики «Стратегія 21» з нами був на зв'язку. Що би не відбувалося на планеті, Україна має бути міцною, потужною і з власною зброєю. Збір на далекобійні дрони для ГУР МОУ триває. Реквізити в описі до цього відео. Слухаємо новини.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.